Хай-хай, підписочнички. Не встигла я допити курс своїх успокоїтельних після приїзду Віллі, як знову трапилась лиха. Поки ми бавились баріком, Яна Патюківна кудись пішла. Виявилося, що приїхала нова пошта, доставка, блін, майбутнього. І доставили вони мені ще одну головну боль, ще двох нахлєбників. Я як це побачила, швиденько пішла і сказала, що мені такий товар не підходить, і попросила забрати назад. Але вони сказали, що доставка вже оплачена, тому товар залишиться жити тут. Першу позицію знайшла волонтерка Ярослава біля фори. Стан був вже не новий, але наповнення було хороше. Тому вона його забрала і назвала його Володимир. Але для своїх він Вовчик. А другий товар вона знайшла разом з мамою в полі. Він був напівздутий, тому волонтерка Каміла, яка взяла її на перетримку, цю ситуацію вирішила виправити. І за півроку з цього вийшло оце. Ну, власне, знайомтесь, це Машка. І, чесно кажучи, я не знаю, як доказати людям, що вона бездомна, а не бездонна. Ну, коротше, оператор нової пошти сказав, що на такий крупногабаритний товар потрібно на основу наймати окрему машину, а в мене, на жаль, таких денег нету, тому маємо, що маємо. Лишаються ці два підкидиші жити з нами. Моя братва теж трошки в шоці, але нічого, зараз моє успокоїтельне знову подіє, і все буде тіп-топ. Тому я зараз додам на сторінку відео про те, як Володя шукає родину, а вас прошу його підтримати. Тому що ви ж пам'ятаєте, я веду списочок людей, які не роблять репости і які роблять. А завтра якраз я йду у церкву і чула, що там є свічечки не тільки за здрав'я. Тому, сподіваюсь, ви мене не підведете.